Всім привіт, друзі! В даному відео розповім, як самостійно встановити індивідуальні логотипи для радіостанцій на прикладі магнітоли Composition Media. Це зробити досить просто. Для цього потрібно мати S D-карту або microSD та адаптер-перехідник, як в моєму випадку, та скачати або створити іконки для радіо. Завантажуємо на S D-накопичувач індикатори. Зверніть увагу, що файлова система карти пам'яті повинна бути FAT тридцять два. Обов'язково перевірте, і якщо вона виявиться іншою, відформатуйте накопичувач. Також не бажано змінювати розмір блока виділеної пам'яті більше за чотири тисячі дев'яносто шість байт. Тепер, що стосується іконок. Ось вже готові логотипи радіостанцій, які мені вдалося знайти. Іконки мають різну роздільну здатність, але не більше п'ятисот пікселів. Деякі станції повторюються, мають різний дизайн та розміри. Можна буде вибрати з декількох варіантів, яка більше буде подобатися. Всі логотипи мають розширення P N G або JPEG. Копіюємо іконки на карту пам'яті. Готово. Та підключаємо її до магнітоли. В налаштуваннях радіо обираємо пункт «Логотип станцій». Вибираємо потрібну радіохвилю Kiss F M. Джерело S D-карта. Обираємо папку, в якій знаходяться іконки. Все, тепер можна завантажувати логотипи. Логотип завжди можна видалити та обрати інший. Залишу все-таки іконку з білим фоном, на чорному екрані буде краще виглядати. Те ж саме робимо з іншими радіохвилями. Перець F M, D J F M та інші.
Готово. Так можна зробити для всіх п'ятнадцяти радіостанцій, які можна записати в пам'ять магнітоли. Виходимо з налаштувань радіо. Супер! Друзі, ви напевно звернули увагу, що на моїй Composition Media коректно відображається час. В наступному відео покажу детально, як виправити проблему, якщо при підключенні магнітоли до автомобіля не відображаються коректно показники годинника. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та інформативним, ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал. Всім до зустрічі!